Обана, народ, всім здоров'я! В цьому відосі я хотів би вам розповісти про легендарну блогерську камеру, а саме про Canon legria mini X. Якщо ви раніше з нею не зіштовхувались, то могли б подумати, що це якийсь е, аудіорекордер, наприклад. Тобто отак от тримаєте такий собі диктофон, щось надиктовуєте, доволі таки схоже. Також, якщо відігнути ось цю от підставочку, поставити її отак от на стіл цю от камеру, можна подумати, що це якийсь міні-проектор, але бляха-муха не камера. Окей, друзі, видихніть. Це камера. Говорити про якісь характеристики цієї камери буде доволі таки недоречно, адже вона аж цілого дві тисячі чотирнадцятого року. Єдине, що нам буде цікаво в цьому відео, це перевірити її в різних умовах, ситуаціях і взагалі дізнатись, наскільки добре знімає камера, якій майже десять років. Перевіримо її в різних ситуаціях, перевіримо, наскільки добре вона пише звук і картинку. Ох, блін, мало не забув. Цю камеру надав на огляд мені Дімон, у якого також є YouTube канал. І для того, щоб продовжити дивитися даний огляд, вам треба обов'язково підписатись спочатку на його канал, а потім продовжити дивитися це відео. І як така невеличка додаткова мотивація, якщо ви цікавитесь цією камерою, то додам лише те, що більшість його влогів, блогів було знято саме на цю камеру. Тому обов'язково переходьте на його канал, підписуйтесь, продивіться його відоси, залиште обов'язково коменти. Так само і під моїм відосом залишайте коменти і лайки, щоб була хоч якась активність, щоб відео, ну хоч трішки, щоб кудись продвигалось, щоб було не двадцять переглядів, а хоча б сто. Ну що ж, давайте спочатку зацінимо внешку. Перше, що кидається в очі, це два величезних рога. Це мікрофони, звук з яких ми обов'язково перевіримо. Доволі таки крутий екранчик, який відгинається в різні боки, так він ще й плюс сенсорний, і доволі таки добре відзивається на дотики. В наявності також ось така підставка, можна десь, наприклад, в кафешці отак от хавати, поставити камеру на підставку і щось там коментувати, розповідати якісь анекдоти, наприклад, не знаю. Також є ось таке от колесо для налаштування чувствительності мікрофона. Доволі такий дивний вхід для зарядки, що доволі таки незручно, але такі часи були тоді, і кожен хімічив щось своє унікальне. Так, що тут ще? Вихід на навушники, вхід для мікрофону. Далі у нас тут іде кнопка запису, ейч ді ем ай, ю ес бі, кнопка входу в галерею і, головне, кнопка on-off, яка не просто відключає камеру, а й відкриває об'єктив, який у вимкненому стані захищений від будь-яких подряпин. Та цю камеру, блін, можна в кишеню з ключами закинути, і все буде окей.
Тільки перед цим треба якусь пленочку на екранчик. Але, блін, наскільки ж кайфово щолкати оцей от вмикач. Це вам не якісь там сенсорні кнопки на смартфоні. Тому цю камеру хочеться знову і знову діставати і кляцати тумблерок, для того, щоб відзняти якусь фігню. До того ж немає звичної кришки об'єктиву, яку доволі таки легко просерти, знімаючи влоги десь на вулиці. Сам форм-фактор камери доволі незвичний, але капець який зручний. Такий собі, знаєте, хват кірпіча. Зручно знімати когось і самого себе. А саме головне за рахунок того, що вона пласка, а не ковбасної форми, як більшість камкодерів, вона влізе майже в любу кишеню, щоб в будь-який час її дістати і швидко щось підзняти. Коротше, харе трендіти і давайте тестити цю камеру. І перше, що я хотів би, це взяти її і поставити на штатив, де зараз у мене стоїть камера, для того, щоб ви могли порівняти картинку. М-м, до речі, для справочки, зараз я знімаю на камеру Canon сімсот D, зеркалка і об'єктив один і вісім п'ятдесят міліметрів. Алібубу. Так, картинка йде зараз е, з Легрії, е, доволі таки незвичний кут для мене. Я вже звик до п'ятдесяти міліметрів. І ви тільки уявіть, моя камера з п'ятдесятиміліметровим об'єктивом стоїть от реально декілька метрів від мене. А Легрія зараз стоїть, ну, майже на витягнуту руку. От зараз я можу так от оп, і в об'єктив пальцем тицнути. І при цьому вона захватує ще більше простору. Але це далеко, можна так сказати, не ширококутний режим. Можна натиснути зараз оцю от кнопочку, секунду. І тільки що я помітив невеличку проблему, а саме під час запису ви не можете переключатися між різними, можна так сказати, об'єктивами. Тобто я зараз перейшов на ширококутний режим, і при цьому треба було вимкнути запис і заново його вимкнути якби в новому режимі. Тому тепер от поміщається ціла кімната, і ви зараз бачите всі срачі, які робляться довкола мене. Тому я зараз швиденько перейду на звичайний режим. Так, ну а зараз після хлопка буде звук чисто з цієї камери. Так, все, мікрофон зараз вимкнений, от я зараз по ньому хлопаю, і зараз звук пишеться чисто з камери цієї Легрії. Я, в принципі, хотів би трішки потрендіти. У нас зараз іде м- звичайна доволі таки велика кімната, е, немає ковра на підлозі, тобто чисто лінолеум зараз іде. І, ну, чуть-чуть призакрите вікно, не повністю, і, в принципі, зараз ви можете оцінити її звук. Камера знаходиться десь приблизно на відстані Блін, ну витягнута рука і ще там сантиметрів десять-п'ятнадцять, десь приблизно так. От ви можете зараз зацінити і звук, і картинку одночасно. Якщо у вас, наприклад, немає мікрофона для того, щоб знімати щось таке домашнє, ви можете послухати цей звук, наскільки він вам підходить. Я все ж таки надію, що звук буде непоганий, але впевнений, впевнений на всі сто відсотків, що буде доволі таки сильне ехо. Але все ж таки головне, що я хотів би вам додати, це те, що не варто порівнювати цю камеру з зеркалкою. Це щось таке, я не знаю, зборна така от солянка із різних вселенних. Тобто одночасно це і камкодер. От є отакі от камери, які одягаються. О, я зараз вам... В мене є отака от е, раритетна. Так, давайте, мабуть, чи, чи на цю камеру я буду далі знімати. Давайте все ж таки, так як це огляд на цю камеру, то хай знімає і відпрацьовує ця камера. Окей. Е, що я вам хотів сказати, що от вам якби звичайний такий форм-фактор камкодера, доволі така велика камера, тут висовується ще екран отак от. Це доволі таки раритетна сонька, яка пише... Мені здається, якась картинка така темновата, фіг його знає. Я зараз трішки додам світла. Ну так має справлятись, мабуть, краще. Так, все ж таки для цієї камери трішки більше світла потрібно, адже там, походу, матриця, ну, набагато менше, ніж в зеркалці. А, то що я хотів сказати? Щось в мене вилітають мислі з голови постійно. А саме, що це, я про цю камеру говорив, щось взята частина від подібних камер. Це раз. Також за рахунок своєї оцієї ширококутності вона може бодатися з екшн-камерами. Так, цю камеру буде доволі таки незручно закріпити на шоломі, якщо ви катаєтесь на мотоциклі. І я доволі таки не впевнений, що вона добре буде відпрацьовувати, якщо ви будете їхати по якимось ямам, якась встряска і так далі. Я не впевнений, що тут стабілізація буде на рівні GoPro-шки, наприклад. Але все ж я хотів би додати, що не тільки екстремали купують GoPro-шки для того, щоб кататись там на якихось е, сноубордах, е, трюки на мотоциклах робити і так далі. GoPro-шки купляють просто люди, які хочуть знімати себе для того, щоб був широкий кут, щоб попадала людина е, в кадр і попадало щось на фоні. Тобто, в принципі, ця камера так само добре з цим і справляється. Тобто, дійсно, якщо цю камеру зараз пробувати віднести в якийсь підвид, то це щось виходить екшн-камера плюс е, камкодер. От такий, от типу такого виду. І з такої універсальності витікає те, що так як складуються деякі плюси, так само складуються і деякі мінуси. Ну і так як це універсальна камера, уже прямо чешуться руки зняти її з штативу і вийти на вулицю, зняти якийсь невеличкий блог чи влог для того, щоб її затестити. Але перед цим, поки ми вдома, давайте я все ж таки підзніму невеличку предметку. Зробимо щось типу імітації розпаковки.
Так, ну в принципі, що тут у нас виходить? Зараз, як ви вже могли б, мабуть, зрозуміти, звук іде з камери. Мені було впадло тягнути сюди мікрофон. Коротше, що тут у нас? Є коробка з-під об'єктиву, який зараз стоїть у мене на камері. До речі, також Canon. Що тут? Оп, трішки отак от вам заспойлерю нову розпаковочку. Все заспойлерив, сховав. Це буде в наступному відео. Коротше, звук з екшн камери. Ой, хотів сказати з екшн камери. Звук з Легрії. Картинка також з Легрії. По світлу у нас один софтбокс збоку. Ось він. Не знаю, попадемо зараз. Оп, з цієї сторони. Щось тут типу світить. А, от можете зараз оцінити картинку і оцінити, чи саме для вас вона підходить. Так, ну в принципі, що тут? От, от демонструю коробочку. Дивіться, доволі таки близько. Оп-оп-оп. Фокус. А можна фокус? А фокус нельзя пальчиком кляцнути. Ну добре, ну в принципі доволі таки близько можна щось піднести, продемонструвати. Воно буде доволі таки е, читаємо. Ну, мелкий шрифт не зовсім, але в принципі, що тут? Ну, такий от світик. От його щас оп. Оп, оп. Ось такий от. Доволі так близько, давайте його потримаємо. Так, це є. А з того, що я зараз бачу на самому екранчику, ніби як не хватає світла, фіг його знає. Тому, можливо, ще поставити один софтбокс, але я цього робити не буду, бо мені лінь. А у нас тут, до речі, ще світить потолочний світ. Давайте я тако зараз зроблю так. Він там. В принципі, в принципі, от і все. Що вам ще показати, я навіть не знаю. Давайте, мабуть, перейдемо на вулицю і підзнімемо щось там.
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım.
Коротше, обана, от я вже вийшов на вулицю, знімаю для вас тестовий футажик. Коротше, дує вітер, зараз доволі таки сильно навіть крапає дощ, тому я сховався під деревом. І, в принципі, для того, щоб так сильно руку не витягувати, на вулиці все ж таки краще користуватися ширококутним модулем. Ну, тобто не модулем, тут, скоріш за все, камера, як би так сказати, ізначально знімає в широкому куті.
І вже потім, коли ви переходите на стандартний, такий більш портретний варіант, то тоді вона вже якби кропає картинку із цього широкого кута. Тобто, в принципі, зараз ви можете е, почути мій голос, зацінити картинку. На вулиці затягнуто, я знаходжусь під деревом, дує вітер, іде невеличкий дощ. В принципі, от вам тестовий футаж. Зараз, думаю, щось трішки спаде дощ і можна буде е, трішки е, пройти десь прогулятися. Щас. Так, алоха, прийом, тестовий футаж е, на вулиці вечір. Скільки часов?
двадцять друга нуль нуль.
Нічого себе, от дивіться, рядом начальство. Мені лінь було так далеко руку відгибати, тому я ввімкнув ширококутний режим. В принципі, от можете зацінити. На вулиці темно, декілька ліхтарів. Ну, в принципі, звук, картинку можете зацінити прямо зараз. Короче, йдемо, знімаємо, робимо вид, що да, офігеть, які популярні блогери.
Ми блогери.
А, коротше, дивіться, ось, якщо ми були в більш-менш освітленому місці, ми зараз підемо десь отуда от. Отуда, йолки-палки, блогерський режим активірований. І зараз можемо зацінити картинку в більш темній обстановочці.
Ти бачиш, по чому ми йдемо?
М, що поробиш? Ну, тут явно камера не вивозить, але тут, звісно, кабзец. О, прогазовочки. Ну тут кабзец як темно, тут, в принципі, сойдет. Наш блог продовжується, Бодя питається знайти настройки камери в айфоні.
Так, нашов.
Нашов? Нічого себе, ти серйозно?
Дуже ж удобно, настройки, блядь, настройки камери.
Настройки в настройках, все логічно, як по мені. Ого, нічого себе. Ого.
Так що підписуйтесь на канал Містер Попандос Art Vik.
Угу. І давайте вместе грати в Майнкрафт.
Е, Хом'ячок. На канал Хом'ячка обов'язково.
От я і зустрівся з хазяїном камери. <laughs> Дімон, здорово.
С хозяином, блядь.
З хазяїном. <laughs> Властелин камеры. Короче, в принципі, що я хотів би вам сказати.
Камеру я тестував весь час, можна так сказати, на стандартних настройках, на автоматі. Тобто звук, хоча звук тут вроде бы на речь установлений, наверное, да.
Да, ну тут можна пос- можна поставити, типу, які хочеш. Так що.
Да, а сама картинка на автоматі. Е, ночний Манхеттен преобразився.
Е, Житомир Стріт вас вітає.
<laughs> Житомир стріт.
Ось, ось така от камера. Я, я думаю, що деякі камери, які зараз е, у нас є на ринку, не можуть зрівнятися з цією, як мінімум, по зручності. По зручності зйомки це найзручніша камера, яка в мене була. Якщо взяти екшенку, то ця набагато краще. Ну,
Ну, і по всьому, і по звуку, і по картинці вона буде поцікавіше.
ти себе краще бачиш, ти себе е, якось, не знаю, краще з нею чувствуєш, як з цією камерою обичною. А оця ця, ця дійсно дуже зручна. Як мінімум, то, що мені дуже-дуже в ній подобається, це оцей екранчик, пере, пере, який переворачується.
Угу. Ну, це шикарно, конечно, да, щоб себе знімати, це must have просто.
Кайф, кай, кайфую, кайфую.
Да.
Зараз ми ще підемо пізні, пізнімаємо, пізнімемо якийсь, може, такий, типу, кусочок чогось темнішого, якогось такого ракурсу, можливо, там вид на Житомир, так щоб щось побачити.
Нічого себе, ми зараз виліземо на якусь гору. Так, знімаємо, може нас зараз зіб'ють і ми знімемося на камеру. Нас не збили вроді.
На канал, на канал, на канал підпишіться, блядь, на мій, на мій.
О, хто ти такий? <laughs> Якийсь до мене чувак підійшов, незнакомий.
Не, не, не знаю. Не, не знаю.
<laughs> Местный сумасшедший.
Канал, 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 канал. Підписуйтесь. Це ж канал.
То коротше, що, що я хотів сказати по поводу цих е, автоматичних настроєк. Е, в принципі, більшість людей, які будуть користуватися подібною камерою, вони не будуть, я думаю, заморачуватися там з якимись настройками, поставлять на автомат і просто будуть знімати.
І кайфувати.
Да, в мене, в принципі, було, скільки, грубо говоря, два дня десь. У мене ця камера побула. Мабуть, десь так, да?
З суботи, зараз вже середа.
Я взагалі хз. А, а, оце время летить, звісно. В принципі, мені було впадло розбиратися з нею, все одно її віддавати треба. <laughs> Коротше, так що, да, получилось так, як є. Вот эта картинка.
Доброго дня, доброго дня. Вінкома, вінкомат, воєнкомат з'являлися, з'являлися в Т Ц К. Т Ц К.
Що?
Представник Т Ц К.
Е, przepraszam, не знам українського язика.
Е, от курва, ти хочеш мене найобать?
Ну, йобач.
Хто це тебе найобить?
Хотів мене найобать? Я сам тебе найобать.
Все, от ми йдемо знов по освітленому Манхеттену. <laughs>
Да, тут, правда, тут освітлення трошки взагалі нема, точніше, почти що. Ну таке, трошки вже, вже краще.
Ну, сидять, сидять, камера нормально справляється.
Я думаю, вона моє табло бачить вообще чи ні?
Да, моя торбочка, подивіться, зацініть. <laughs>
Моє табло вообще не розпонімає, що це моє табло, ні? Воно не бачить, типу.
Все, Face ай ді вже не працює.
Знаєш, ну тебе, тебе типу бачить твоє табло. Воно твоє табло розподіляє.
Ну все. А вже я Face ай ді на себе перенастрою просто.
А. Если честно.
Ну.
Может, может быть.
Тут дитя, я зараз ще впаде. А тут сразу вже все.
Канас. Видно тут.
Третя фотка, третя фотка за плечами.
Я думаю, что у нас не сильно, но, но Вова, а слово...
<laughs> Квадратика, по крайней мере, нема.
А, особенно, а слово совсем ничего.
Розвінчують розум, блядь, а на
Може на, на камере так, може ноутбук потом лучше.
А у мене щось двадцять п'ять мене не фотка, ну що за...
Надо было просто хотя бы на, на полчасика раньше сюда, наверное.
На, на пенсію.
Дивися красиво. Дивимося мій відос. Понял? Все, лайк, подписка, колокольчик.
Оп, прийом. Ми тут на шикарних скамейках сидимо. Ну, коротше, все, відос буде завершуватись. Всім огромне спасибо за перегляд і головне, огромне спасибо Дімону за камеру. <laughs> Все.
Звертайтесь, всегда рад допомогти от, цьому каналу. І таке.
Коротше, обов'язково на його канал переходьте, всі посилання будуть і в закріпленому коментарі, і в описі, коротше, скрізь будуть е- згадки, чи як там воно, коротше, якісь сплеші будуть ссылки і так далі. Коротше, ще раз всім дуже дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відосичах. Всім пока. <laughs>